Питання соціально-економічного розвитку України в умовах глобалізації світової економіки обговорили на міжнародній науково-практичній конференції, що відбулася під час Днів науки у Луцькому гуманітарному університеті.
Організували конференцію факультет економіки і менеджменту Луцького гуманітарного університету, Волинська торгово-промислова палата, Волинська спілка економістів та Корпус миру.
В чому потреби, інтереси Європи щодо України? Європі потрібна е, серйозна, конкурентно спроможна країна, яка може на рівних конкурувати з економікою Німеччини, Франції, Італії, Угорщини, ну, Угорщини не будемо, Австрії, наприклад, і так далі. Знову не буду навіть нав'язувати свою відповідь. Нам треба піднімати себе. Нам потрібно стати європейцями тут і зараз.
У заході взяли участь представники державних органів влади, науковці, провідні економісти, працівники банківських установ області та студенти.
Не зробив за рік одної операції, тільки вказував за
Серед питань найбільший інтерес викликали теми передумов та особливостей сучасного етапу глобалізації світової економіки, впливу глобалізаційних процесів на економіку України, сучасні інструменти управління суб'єктами зовнішньоекономічної діяльності, пошуку шляхів ефективного керування економічними процесами в регіонах та інші.
Інтелектуальний потенціал, інтелектуальний ресурс, який є чи природньо, чи логічно в Україні, він, на наш, на мою думку, повністю не, не задіяний в цих процесах, в процесах конкурентної боротьби на світових ринках.
фінансується.
Спеціалісти стверджують, врегулювання економіки країни слід почати з регіонів.
Одна із програм це є підтримка історичного. Чому здають на Луганську область сімдесят відсотків регіон підтягувалася тих чи інших проблем стояли.
На їхню думку, одне з першочергових завдань – введення соціальних стандартів, які давно впроваджені у розвинутих країнах світу.
У нас сьогодні на Волині, ну, десь так приблизно шістдесят п'ять відсотків сільського населення, сільського, не те, що не проживає там в райцентрах, а проживає в селах, користується водою із колодців. Це шість-сім метрів глибиною, поруч гноївка біля хліва, поруч там за, за кутком наш туалет, і разом беремо воду. двадцять перше століття. Значить, ми повинні зробити так, що якщо ми даємо гроші на водопостачання, то тратити там, де треба в першу чергу це зробити, щоб пили люди нормальну воду.
Нині керівництво вузу досить активно залучає студентів до співпраці з органами влади та спеціалістами у сфері економіки. Молодь бере участь у конференціях, займається науково-дослідницькою роботою. Не менш важливим для економічних процесів держави є новий підхід до системи культурних цінностей, адже і соціально-психологічні, і ментальні фактори теж відіграють важливу роль у розбудові держави.
У нас